Дряпак Панелька. Дизайн панельки імітує міні трюмо, таке собі велике кото дзеркало без люстерка. Солідна основа з міцним квадратним тримачем надійно утримує натуральне сизалеве полотно, де щільно переплетені нитки та мотузки в єдине ціле. Так зносостійкість поверхні зростає в рази. Заточувати кігті легко та безпечно. Нахил самої поверхні реально перетворює конструкцію на дизайнерський кото-тренажер. Його легко можна перетворити із дряпака у повноцінний ігровий комплекс, просто додавши підвісних іграшок, м'ячиків, шуршиків. Тренажер Панелька ідеально розв'язує питання гігієни, дозвілля і навіть відпочинку. Нам залишається споглядати, скільки підходів за день зробить любий хвостик до панельки.